Українська армія під Донецьком стоїть. В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що минулої осені, ви сказали, що був момент, коли вам здалося, що армія піде на Донецьк. Коли вам сказали зібрати речі, там, щоб було з собою там певний запас того-того, то і для вас це знак, що значить буде якийсь там марш бросок.
Коли хлопці з особливих підрозділів кажуть, ти донецький, я говорю, да, дивись, оце ми минулої ночі у вас під мостом. Я кажу, та це ж <laughs> це Путиловський мост у Донецьку. Так, це ми учора. Ось так, насправді було відчуття, що ми готуємося, що ми буде ривок не дуже далеко до Донецька. І насправді я та своїм відчуттям, може, після того, як не змог передбачити вторгнення, вже можу не довіряти, але відчуттям сепарів довіряти стоїть, в них чуйка є. Бо сепари рванули з Донецька масово.
Правда?
Черги на заправках, безліч автівок, на виїзд на Ростов, пробка, ну, безумна. Вони всі зрозуміли, що завтра, післязавтра вже буде пізно. А в нас хватає хлопців з Донецька, і в нас, і в інших підрозділах, які кажуть, головна задача при звільненні Донецька – зайти туди раніше за СБУ. Бо тому що СБУ цих сепарів, наших старих знайомих, звісно, повезе до тюрми, до камери, буде допрошувати, дасть їм срок. Треба попередити, <laughs> треба бути трохи раніше.
Ясно. Там це добре зрозуміло, і тому саме вони і рванули.
А там, що відбулося, то відбулося. Ну, особисті рахунки вже, да, є. Ось таке було відчуття, що да, підемо, причому мені здавалося, що буде ривок саме піде спецназ в першу чергу. Не техніка, не артпідготовка, а саме ривок спецназу. До Донецька від Авдіївки не дуже далеко. До центру 17 кілометрів, там через Спартак. І що зайде,
Ну, ми кілька днів тому були в Донецькому аеропорту, от буквально там позапозавчора.
ну там Опитне 3,5 кілометру йти.
Опитне 3,5 кілометри. Угу.
Ось, ну аеропорт це не зовсім, ну це ж все дуже така окраїна Донецька, Путиловське місто, воно значно ближче, це вже Київський район Донецька. Там ще горисполком <laughs> недалеко, ось адміністрація.
Угу.
Тобто, якщо заходить спецназ, ну я не стратег великий з Генштабу, і захоплює ключові об'єкти, паралізує арту, то потім вже спокійно йде техніка, йде піхота. Мені здавалося, що буде так, але чомусь у цій напрузі і ми були, і ті хлопці, що були поруч з нами, ну ти ж бачиш елітні частини, ну, просто по тому, як вони себе поводяться, по тому, як ходять, по тому, як вдягнені, ну, ти бачиш, що це хлопця призвали 2 місяці тому, а цей все життя воює. Ось, здавалося, що тоді, минулої осені, зайдемо. Ну, не все відразу.
А зараз у вас які відчуття?
Що це буде, але буде важко.
Тому що вони за Донецьк будуть триматися. Ну, в них хоч якось зберегти обличчя, це захопити всю Донецьку область і Луганську. Ну, Луганську майже там вони шматок не контролюють, б'ються за нього, б'ються там. А Донецьку вони так і не знали. Ну, Бахмут — це був їх фініш. Все далі. Дружковка, Краматорськ, Константиновка, не пішли вони. Але якщо ми їх виб'ємо з Донецька, з Луганська, ну це плюха така, що нема ніяких. Понятно, що Херсон, Запоріжжя, ці області, вони вже їх об'явили своїми, але це таке. А Донеччину вони вважають своєю майже як і Крим. Це для них принципово. Якщо ми їх звідтіля виб'ємо, все.
Тобто, ну, а ви говорите між собою, Донецьк, його можна повернути, умовно кажучи, вуличними боями, чи все-таки буде
Нема сенсу вуличним боям, бо це великі втрати і дуже довгий час. Вуличні бої — це взагалі, ну, ми бачимо, як ті ж вагнера йшли по Бахмуту. Нормально для спецназу нормальна швидкість вуличних боїв, звільнити місто — це два дома за день, дві хрущовки за день пройти. Це досить нормальний темп, тому що ти перевіряєш кожну квартиру, ти перевіряєш все. Опір чинять скрізь. З якого вікна висунеться снайпер чи гранатометник, ти не знаєш, він висунеться на 2-3 секунди. Ну це жах. Ти швиряєш гранату поперед себе в кожне приміщення, куди заходиш. Це дуже важко, тому вуличними боями, ну, мабуть, ні. Це, по-перше, багато жертв серед військових.
мирно і мирне?
Мирні, якщо не поїдуть, то а з Донецька багато хто не поїде, там багато мирних. Це жах буде, просто жах. Якщо таке вуличні бої, де все буде. Тому Донецьк треба брати у котел, як брали Херсон. Тоді вони вимушені будуть або робити жест доброї волі, або котел буде замкнутий, і їм залишиться здаватися в полон. Бо без харчів воювати можна. Людина зі зброєю в окупованому місці від голоду подохне остання. Але без БК автомат перетворюється на залізну дубинку.